Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Чимало таких приємних, я б сказала, новин анонсував уряд в контексті підвищення і пенсій, і допомоги фінансової малому та середньому бізнесу. Єдиний аспект, що звідки на все це гроші взяти, бо, наскільки я пам'ятаю, новий міністр оборони навіть при е, своєму представленні на посаду зазначив, що вже є діра в бюджеті на оборонний сектор, тож тут виникає питання, а звідки ж тоді на соціальні видатки ми будемо брати гроші, і наскільки ті е, анонсовані е, формати, ті суми, які були зазначені прем'єр-міністром, дійсно можуть бути допомогою, зокрема, нашому бізнесу. Про все це будемо говорити з народним депутатом України. Це голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Разумков. Пане Дмитре, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Радий вас бачити. Добрий день.
Я процитую Юлію Свириденко про те, що від семи з половиною тисяч до п'ятнадцяти тисяч може отримати малий та середній бізнес. І е, сюди підходять ФОПи другої та третьої групи, які працюють у соціально важливих сферах. Це мається на увазі заклади харчування, аптеки, кав'ярні. Власне, підприємства, які відповідають критеріям програми п'ять, сім, дев'ять відсотків, зможуть залучити цільовий кредит на придбання генераторів та акумуляторних батарей з нульовою ставкою. Ну і тим часом, за прогнозом ер бе ка Україна з посиланням на директора аналітичного центру ресторану України каже, що двадцять відсотків ресторанів лише у столиці, тільки в Києві, можуть закритися вже до весни цього року. Адже все через обвал відвідуваності та фінансовий тиск внаслідок відключень, бо генератори – це дорого. Пане Дмитре, чи вважаєте ви запропоновану, я так розумію, це разова, мабуть, допомога сім з половиною тисяч гривень, да, для малого бізнесу, от, ну, от, можливим таким рятівним, не знаю, колом, якщо так можна зазначити?
Разово. Це не питання рятівного кола чи не рятівного кола, це треба допомагати бізнесу. І проблема в іншому. Я не втомлююсь повторювати, до нашого уряду доходить як до жирафа, тому що закон про компенсацію за купівлю EcoFlow, він вже зареєстрований, лежать, лежить в стінах Верховної Ради, зареєстрований нашою командою розумної політики. Його не пускають в зал, то, ну, набагато простіше представникам уряду розповідати про те, що люди мали самі підготуватися, тому що, ну, я розумію, що коли в них зарплата там сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень, для них це не проблема купити EcoFlow, яке коштує там сто тисяч гривень. А для вчителя, який отримує двадцять три тисячі гривень, то це п'ять місяців нічого не їсти, не одягати, не годувати дітей і не платити комірне. Вони живуть в паралельних реальностях. Щодо допомоги бізнесу, є наші законопроекти, ну, для розуміння, це півтор, понад півтора роки тому вони зареєстровані, їх не пускають в зал. Так само це ввезення, безмитне ввезення генераторів, тому що це, ну, додаткові видатки для нашого бізнесу, плюс генератор така штука, що виходить з ладу, що потребує обслуговування, і наші законопроекти були запропоновані саме для того, щоб Таке враження, що підключився уряд до нашого ефіру.
Прошу, Мілка, припини. Перепрошую, пане Дмитре. Так, продовжуйте, будь ласка.
Нічого, нормально. Бачите, навіть, навіть собака розуміє, що уряд, ну, робить погані речі, і навіть в неї не витримують нерви. Але якщо серйозно, про генератори. Генератори можна було б закупити раніше, генератори можна було б купувати за більш дешевою ціною і мати запчастини для їх зборки тут і для їх ремонту. Так само блокує Зеленський, блокує Гетманцев, тому що це в його комітеті ці законопроекти, блокує уряд. На той момент Шмигаля, зараз на, мом... на сьогоднішній момент це питання до Свириденка. Наступна історія. Це добре, що уряд навчився займатися хоча б плагіатом, чорт з ними, ми не проти. Я відверто й сам казав, що ну не хочете голосувати законопроект Разумкова, давайте хоч перейменовуйте, ставте там або Зеленського, або прем'єр-міністра, або представників влади. Нам важливо, щоб воно їхало. Вони фактично взяли кальку з нашого законопроекту про допомогу бізнесу. Але проблема в чому? Коли ми пропонували це зробити наприкінці двадцять п'ятого року, вони розповідали, що грошей немає. Вони від, забирали гроші з бізнесу, віддавали на допомогу бізнесу, віддавали на Вовіну тисячу. Зараз, розуміючи, що летить економіка в тартарари, вони все ж таки змушені трохи менше красти і віддати цю частину на допомогу малому і середньому бізнесу. Чому я кажу, що це трошки запізнила, не трошки, сильно запізнила ініціатива, тому що перші удари і перші закриття бізнесу почалися ще в листопаді. В грудні вони продовжились достатньо масово, і зараз вони лише набирають обертів. Для розуміння, за одинадцять місяців минулого року закрилися <clears throat> двісті п'ятдесят тисяч ФОПів. Просто. Коли ми з вами, на відміну від уряду, рахували ще в грудні, що для бізнесу лише заправити генератор коштувало на той момент в два з половиною рази дорожче, аніж купувати електроенергію з мережі, то зараз ця цифра фактично виросла в три рази. А якщо враховувати амортизацію, не купівлю, а амортизацію генератора, поточне обслуговування некапітальне і заправку, тому що ну, маленькі генератори ви можете привезти каністру, залити в бак, а якщо ми говоримо про великі генератори, які працюють в тому числі в ресторанах, про які ви згадали, або в маленьких підприємствах, то там треба, щоб хтось приїжджав, це заправляв. То тоді вартість, це, до речі, ми в Запоріжжі спілкувалися з бізнесом, вони про це сказали, буде коштувати близько тридцяти шести-тридцяти восьми гривень за, е, ну, фактично кіловат. І І таким чином це, ну, майже в чотири рази, три і вісім рази більше, аніж коштує електроенергія з мережі.
Мгм.
І це, це не просто проблема для бізнесу, це проблема для вас, тому що бізнес буде перекладати свої видатки на кінцевого споживача. Плюс це зменшення прибутку бізнесу, а якщо менше прибутку, менше податків, менше податків, менше грошей на Збройні Сили України, на виплати вчителям, на виплати медикам і на ту саму допомогу, про яку ми сьогодні говорили.
Мгм. Мгм.
Чи допомога, чи допоможе це бізнесу?
Мгм.
Так, е, знаєте, я завжди казав, що з паршивої вівці хоч шерсті клок, це якраз про наш уряд, про нашу владу. Тому якщо бізнес зможе отримати сім тисяч або п'ятнадцять тисяч на свої потреби, круто. Але питання в іншому, чи весь бізнес до цього доживе, тому що багато що обіцяється і набагато менше робиться. Паралельно з цим ми пропонували і зараз пропонуємо наприкінці минулого року забрати чотирнадцять і вісім мільярдів гривень, в тому числі це кошти з Верховної Ради, з Кабміна, з фінансування партій, з Офісу Президента, з інших непрофільних віддатків, з єдиного марафону, і віддати їх на відновлення об'єктів критичної інфраструктури. На той момент це було чотирнадцять і вісім мільярдів гривень. Уряд розповідав, що цих грошей немає. Коли ми говорили про допомогу бізнесу, уряд розповідав, що цих грошей немає. Коли ми сьогодні говоримо про те, що е, зніміть оподаткування для е, бізнесу, е, в першу чергу для ФОПів, е, на перший квартал або е, і на другий квартал, якщо буде продовжуватись така ситуація, вони кажуть, ні, на це грошей немає. Не розуміючи, що якщо сьогодні не допомогти малому, середньому, де й великому бізнесу, просто в них трошки більший запас міцності, але не набагато. І якщо їм сьогодні не допомогти, вони позакриваються, це вдарить по економіці в рази сильніше, аніж сьогодні виділити цю допомогу або скасувати оподаткування на перший квартал. Тому що, ну, заробітку немає, видатки шалені, і багато хто буде просто приймати рішення про закриття свого бізнесу. Паралельно з цим ви бачите, ви бачите, що сьогодні відбувається в Києві, в Харкові, в інших містах, як, які проблеми зі світлом, навіть великі мережі, які забезпечують продуктами харчування населення, в першу чергу Києва, Київської області, закриваються, тому що не, не витягують роботу на генераторах. Але я думаю, що, можливо, до уряду дійде, як завжди, через декілька місяців.
Мгм.
Проблема в тому, що для великої частини економіки це вже буде е, поминальний дзвін, нічого іншого підібрати в якості опису цієї ситуації в мене не вийде.
Мгм. Так, а пане Дмитре, ну двадцять відсотків це по Києву тільки закривається, не знаю, як там по іншим регіонам, можливо, там в Ужгороді, там, я не знаю, у Львові трошки краща ситуація, але тим не менш, це дійсно прямо, ну, вагомий удар по нашій економіці буде? Якщо так, то, я не знаю, зараз що, вже час переглядати бюджет, щось е, переплановувати, з якихось інших напрямків перекидати гроші, чи, чи як?
А ви зараз говорите виключно там про кав'ярні, ресторани.
Так.
Але е, всі інші так само сьогодні живуть і працюють на генераторах, починаючи від шиномонтажів, закінчуючи маленькими крамницями. І е, це б'є е, по, по всім категоріям бізнесу і по кожній людині. Ще раз повторюю, тому що якщо е, бізнес витрачає на себе більше, е, якщо він має хоча б невеликий прибуток, він буде працювати, буде сплачувати набагато менше податків, ніж це було раніше, але частину своїх видатків він буде перекладати на вас. Тобто вашому гаманці буде набагато менше грошей.
Мгм.
Але коли ми говоримо з вами про податки, ви правильно задаєте питання щодо бюджету, це означає, що якщо бізнес заробляє менше, він сплачує менше. Плюс починають звільняти людей, плюс хтось піде працювати в тінь, давайте називати речі своїми іменами, це чесно. І е, це так само буде бити по наповненню державного бюджету. Е, і ці програми, про які сьогодні лише почав говорити уряд, їх не треба розробляти, треба просто взяти ті напрацювання, які є, які зроблені нашою командою розумної політики, прийняти або, ну, об'єктивно це треба приймати на рівні Верховної Ради. Якщо не на рівні Верховної Ради, то хай вони хоча б хоч десь приймуть ці рішення, і на цьому будемо далі рухатись. Ну, а ситуацію ви самі бачите, ви бачите ті наслідки, які є сьогодні для в цілому, навіть для настрою людей, коли в нас люди вже в Києві живуть в наметах, бабушки, дідушки, які, ну, просто виживають, тому що в квартирах один градус, два градуси тепла.
Мгм.
Багато можна перекидати там гарячу картоплю з центральної влади на місцеву владу, хто, хто гірше підготувався. Але е, тут я навіть не знаю, хто з них переможе, хто, хто найгірший. Ну, мабуть, ті, в першу чергу, як Зеленський, які казали, що якщо буде блекаут в Києві, то буде блекаут в Москві. Я поки що блекаута в Москві не побачив. А, на жаль, Київ живе в режимі блекаута.
Мгм. Тим часом глава ем ве еф радить Україні позбутися субсидіювання електроенергії, опалення та справедливіше ділити податковий тягар. Також Крісталіна Георгієва зазначила, що відновлення економіки вимагає жертв. Пане Дмитре, чи розділяєте ви таку думку, наскільки вона, ну, можливо...
Вона ще, вона ще порадила е, ричати по утрам.
Ви якщо повністю прочитаєте, ні, я не жартую. Ви просто, от поки я буду виступати, якщо ви дозволите, ви подивіться, вона в прямому сенсі сказала про те, що українці мають себе відчувати левами і зранку ричати. Це просто знущання. Ні, це, це не, не номер дев'яносто п'ятого кварталу. Це не фейк, це ніхто там не, не передумав. Це реальна пряма мова директора-розпорядника. Тому що виглядає це як знущання. Переглядати сьогодні податковий тягар на що? На зруйновану економіку? На відсутність робочих місць? Приїжджайте до нас, будемо разом ричати, коли будуть обстрілювати як останні, передостанню ніч шахедами і ракетами. Тому що сидіти за кордоном і розповідати, що треба робити, хай би вона краще розповіла про корупцію, яка сьогодні існує в ешелонах, вищих ешелонах влади, про Міндічгейт, а не рекомендувала українським ФОПам побільше ричати або розподіляти цей тягар. Плюс, при всій повазі до, до наших великих партнерів, але скажіть мені, будь ласка, я завжди задаю одне питання, відповіді ніхто не може дати. Ви сьогодні говорите про підняття тарифів для населення на комірне. А, і коли я, по-перше, я пропонував всім е, і вашим колегам-журналістам провести експеримент, і ви можете це зробити. Підійміть свою платіжку за листопад і підніміть свою платіжку за грудень, коли в грудні було набагато менше світла. Я можу посперечатися, що ви в грудні заплатили більше, або рівно стільки ж більше, бачите, аніж було в листопаді, не дивлячись на те, що половина грудня була без світла.
Да.
В січні буде аналогічна ситуація. Тепер, коли мені говорять, треба піднімати вартість комірного, я задаю просте питання. От є родина, вона платить, наприклад, там чотири тисячі гривень в місяць. Важко їм, якось вони сплачували ці платіжки. Зараз їм прийде платіжка після цих порад вісім тисяч гривень. У них немає можливості платити вісім. Жодна родина не буде сплачувати половину платіжки. Вона буде платити вісім або не буде платити нічого. З урахуванням того, що ми тільки що з вами поговорили, що у людей грошей немає, вони не будуть платити нічого. І е, підприємства, які надають ці послуги, не отримують ні чотири, ні вісім, нуль. Тобто прийняття таких рішень з... зменшить надходження до державного бюджету. Ми взагалі пропонуємо підходити е, по, з інакшим підходом об'єктивно, тому що сьогодні багато людей виїжджає із прифронтових міст, виїжджає із Києва і тому подібне. Але комір не буде нараховуватись, комуналка буде нараховуватись і в Харкові, і в Києві. Ну і ще добре, якщо у вас стоїть лічильник на тепло, наприклад, да? На будинок, а на квартиру верніше.
Угу.
А якщо його немає, вам нарахують по середньому. І не дивлячись на те, що опалення у вас досягає нуля за Цельсієм в квартирі, або в тим, кому дуже пощастило, п'ять. Тому е, є так само наша пропозиція на, до кінця зими прибрати нарахування е, комуналки для прифронтових територій, а на іншій території України для малозабезпечених верств населення. Тому що люди зараз будуть, ну просто вони перестануть все платити. Якщо накопичиться цей борг після того, як ситуація відновиться, вони, вони краще платити не стануть, вони так само не зможуть погасити ці борги і просто перестануть платити. Тому що якщо там сплачувати кожен місяць, то ну, борг ти не перекрив, а тоді не зрозуміло, навіщо платити. Плюс, об'єктивно, це несправедливо, коли людям будуть нараховувати за е, прибудинкові території, які, які, до речі, не, не прибрані, за воду, якої немає, за гарячу воду, яка, м'яко кажучи, не відповідає температурному режиму, за опалення, якого просто немає. Це, знаєте, що щось довоєнне, як кажуть вже. І е, це, ну, м'яко кажучи, несправедливо. Тому я, я не знаю, ви змогли знайти цитату? Е, якщо можна, просто щоб е, всі, всі були в матеріалі, як нам рекомендують триматися в тих непростих умовах, в яких сьогодні знаходиться Україна.
Да, да, да. Да. Да, керуюча директорка ем ве еф Крісталіна Георгієва в Давосі дала Україні низку рекомендацій щодо відновлення і реформ, і, зокрема, в мотиваційному ключі закликала українців вірити в себе, як у леви, і вставати вранці, і гарчати. <laughs> Власне, впливає, випливає з її виступу на пленарній дискусії, організованої фондом Віктора Пінчука. Ну, от, власне, це була цитата. Можете, відео, до речі, теж тут є, можна подивитися, хто захоче, друзі.
Ні, просто що ми з вами це не вигадали. Я, я, так.
Да, це правда, це цитата була. Це правда цитата.
Це правда, і це, ну, це знущання над нами. Навіть не над нами, над пенсіонерами, над людьми, які живуть без світла, без води, які живуть при фронтових територіях.
Да.
Їм точно не варто доводити і не треба доводити свій героїзм.
Угу.
Вони позалишалися тут, вони в Давос не поїхали. У них на те й грошей немає.
Угу. Да. Щодо пенсіонерів, і якраз не уточнила перше своє питання щодо допомоги фінансової ФОПам, а гроші у нас в бюджеті на все це є, бо тут допомога ФОПам за планом уряду збирається відбутися, а разом з тим і міністр соцполітики каже, що мінімальна пенсія буде не менше шести тисяч гривень. Реформа планується в цьому двадцять шостому році. Спецпенсії поступово замінять на професійні, а накопичувальний рівень буде добровільним. А, ну і тут ще міністр в рамках цього виступу заявив, що програма зимової підтримки з виплатою тисячі гривень охопила майже вісімнадцять мільйонів осіб. Ну, давайте спочатку щодо пенсії і, в принципі, гроші на все це є, на ФОПи, на пенсії.
Давайте про пенсії. Перше, що таке абсолютно аморальна, цинічна, брехлива влада, яку ми сьогодні з вами маємо. Коли в минулому році зареєстрований наш законопроект про підняття мінімалки вдвічі, і мінімалка вдвічі – це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні, тому що в минулому році мінімалка була дві тисячі триста, дві тисячі триста двадцять дві гривні.
одинадцять гривень. Тому